Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Golf 7 2.0 TDI, DSG, підписник. Вставлю скріншот переписку в YouTube, що це за Golf. Завітав на чистку всієї системи екології без демонтажу. Нагадаю, що буде чиститись сажовий фільтр від золи, гаряча частина турбіни, холодна частина турбіни, чиститься ЕГР номер 2 низького тиску, потім високого тиску, перший ЕГР, клапана, камера згорання, якщо там брудна, то прочиститься, якщо в робочому стані, нічого і не трапиться. Дросель, впускний колектор і все. Автомобіль додатково ще є повнопривідним. Чистка буде робитись абсолютно без демонтажу. На свою чистку я даю гарантію 150 тисяч кілометрів пробігу на справний автомобіль. Звісно, несправний автомобіль не буде працювати навіть з новим сажовим фільтром. Так що роблю чистку і потім переглядаю автомобіль на його технічно справний стан. І власнику все доповідаю особисто. А зараз перейдемо на комп'ютерні показники, щоб зрозуміти, що це за автомобіль. Пробіг 231 тисяча. Так, автомобіль з Києва завітав. Так, форсуночки у нас чудово. Можна прибрати. Прогрітий автомобіль. Бачимо, маса сажі розрахункова. 12, фактична 17, 52 км від останньої регенерації. Можна спрогнозувати, до 100 км по Києву проходить регенерація. Зауважу, що це неправильно для автомобіля, для Євро 6 екології. Місто повинно бути 300 плюс-мінус в зимній період часу, якщо їздити плюс-мінус до повного прогріву. Холодні поїздки, звісно, зменшують дистанцію. Так, 52 км від постійної регенерації, ну, десь на 70 вмикнеться. Так, 58 грам масляної золи і 10 гектопаскалів після регенерації на холостих. На обертах 68, маса сажі змірена, як завжди росте, але росте дуже швидко. Дуже швидко.
Дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат під'єднано до автомобіля. Перша стадія, тільки масляна зола сажевого фільтра. Поїхали. Так, ось бачимо все, що знаходилось в сажевому фільтрі. Це перший етап очистки, тільки масляної золи. Сажомасляні будуть в другому етапі очистки. Зараз допоможу, щоб рідина стаяла вниз, і подивимося, скільки золи було в сажевому фільтрі. Так, ось що повисипало з сажевого фільтра. Так, почнемо з сітки. Є зола. Ось коричнева зола. Навіть це вже крупна оця піщана зола. Мілка зола розчинна, ось вона на ганчірці. Густа зола. Так, і по краям, звісно, теж є зола. Так. Промиваю цей фільтр і роблю другу стадію очистки сажомасляні відкладення. Це в єгірах, в впускному колекторі, клапана, камера згорання і все інше, де є вихлопні гази і повітря. Іде процес чистки, бачимо, який чорний асфальт вилітає. Перша стадія була тільки масляна зола, а зараз уже сажомасляні. Процес буде тривати, поки не буде біленька-біленька піна. Це стадія, що все чисто. Так, чистка завершена. Послідня стадія очистки. Масляна зола, сажомасляні. Послідній фільтр після очистки. Автомобіль на витяжці поки працює. Так, що у нас показує? Форсуночки з холоду на гарячу в ідеалі, як має бути. Зауважень по паливній немає. Так, тепер на холостих 0, на обертах 17-18, стан нової системи екології. Без варіантів. Під'єдную датчик диференційного, дивимося на показники. Диференційного 2 показує на холостих, по факту 0. На обертах справно показують 17, 16, 15.
А тепер 9,48, маса сажі виміряна, в геометричній прогресії падає вниз. До чистки наростала, звісно. Так, є таке. І зараз перепровірю вже загальний стан автомобіля, що він собою представляє. Поїхали. Так, всі перепровірки зроблено, знайдено дефекти, але змінюється масляна зола на 100 грам. Так, ось бачимо, масляної золи вже 100 грам, границя заповнення 80. 80 – це пробіг 300, а 100 грам – це 350 мінімум. Але я шуткую, такого значення в автомобілі не буде, тому що оці цифри – це умовний показник, а на роботу двигуна ніяк не вплине. Можна ставити хоч 200, хоч 300, хоч завжди нулі. Автомобілю не гірше, не краще не буде ніколи. Це просто показник після того, як чиститься як мінімум сажевий фільтр, але в моєму випадку вся система екології. І тому я змінюю цей показник, щоб після моєї чистки відслідковувати, скільки що набігає з пробігом. І все. Так. Ось такі значення тепер правильні. Ну, як правильні? Після чистки 0,0. Так, а ну, дайте газ в пол. Бачимо вже 22, 21, 23, а було 15, 17. Все досить. І висновок по автомобілю. Так, висновок по автомобілю такий: система екології працює, все в ідеалі, як в нової машини, але, як завжди, є проблеми по тепловим режимам в автомобілі.
Автомобіль перепровірено від А до Я. Лише одне зауваження – це термостат. Але все одно надається гарантійний лист на цей автомобіль. Після моєї чистки гарантія 150 тисяч кілометрів пробігу на стан чистоти і повинні бути заводські регенерації 300+ на справному автомобілі в міському режимі. За містом 700+. Це так, до уваги. Golf 7 2.0, повний привід, 18 року, наступна чистка на 380 тисяч кілометрів пробігу. Якщо не виправити помилку по термостату, звісно, заводських регенерацій і не чекайте. А також, якщо для хейтерів в YouTube, навіть заміна нового сажового фільтра теж не врятує ситуацію. Правильний технічний стан автомобіля, те, що я роблю після чистки і діагностую несправності автомобіля, якщо вони є, а також виконую повністю очистку системи екології, щоб автомобіль проїхав ще 150 тисяч без всяких проблем. Можна і більше проїхати, але це потрібно протягом цієї дистанції слідкувати за технічним станом. І бажано експлуатувати правильно дизельний автомобіль. Тобто до повного прогріву і по місту можна їздити без всіляких проблем. Якщо 2, 3, 5 кілометрів в мороз туди-сюди ганять машину недопрогріту, звісно, заводських регенерацій не чекайте. А також рекомендую на такі двигуни ЕА288, а також на 189 Євро 5 екологія заливати таку оливу. Звісно, оригінал, щоб був 0В30, тому що раніше сам вважав, що 5В40, 5В30 буде нормально для двигунів, які мають пробіг 200+. А як виявляється, що ні, якщо завод-виробник регламентує 0В30 оливу заливати, якщо завод-виробник регламентує 0В30, значить так і повинно бути. Тому що я на своєму Passat B8 2.0 TDI теж лив 5В30, мені не сподобалось абсолютно ніяка марка оливи. По температурним режимам я бачив, що в мене щось не так працює. І я перейшов на 0В30, бачу результати, мінімум 350 км по місту проїжджаю на 0В30. Температурні режими у мене по-інакшому починають працювати. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного дня, вечора, до побачення.